Сьогодні у нас визначення титру робочого розчину калій перманганату. Для того нам потрібне холосте дослідження, обов'язково термостійкий посуд. Переконалися, що це термостійкий посуд, зафарбований прямокутник або коло, або квадрат. І ми відбираємо для визначення титру робочого розчину калій перманганату, відбираємо сто сантиметрів кубічних дистильованої води, яка не містить органічних речовин, і в неї додаємо десять сантиметрів кубічних щавлевого, щавлевої кислоти робочого розчину, саме робочого, концентрація нуль нуль один. Так. Потім додаємо п'ять сантиметрів кубічних сульфатної кислоти. Так. п'ять сантиметрів кубічних сульфатної кислоти у співвідношенні один до двох. Також маю піпетку приготовлену і ставимо на електричну плитку, яка завчасно включена і вона вже дуже гарно розігріта. Так, для всіх зразків на перманганатну окиснюваність потрібно виконувати дії. І сульфатна кислота, її має бути п'ять сантиметрів кубічних, також додаємо піпеткою на п'ять. Так. Як додали, одразу ставимо на електричну плитку. Від початку кипіння десять хвилин чітко засікаємо секундоміром або піщаним годинником, що у кого є. Накриваємо таким, такою вороночкою. Це замінює нам зворотній холодильник. Ставимо на електричну плитку десять хвилин від початку кипіння. Ще один момент. Холосте дослідження доводять до кипіння, але не, кипі... не, кип... не має кипіти десять хвилин. Довели до кипіння, ви бачите, що тут пара йде, і титруємо робочим розчином калій перманганату. Дивимося, скільки буде гарячим, скільки буде витрачено на титрування. Да, тут такий момент, що його не потрібно кип'ятити. Це, так, дивимося, рожевого кольору немає. Угу.
Так, у нас вже витрачено шість, до сімки доходить, але розчин поки що не забарвився у рожевий. Ага, маємо. Маємо. Да, рожевий відтіночок вже є, скільки витрачено на титрування. На титрування витрачено дев'ять сантиметрів кубічних. Ну, якщо рахувати титр, то виходить, що титр рахується за формулою ем, десятка ділиться в той К, коефіцієнт, який фігурує у формулі розрахунковій, він розраховується як десять поділити на об'єм. Об'єм, то що зараз ми витратили на титрування, тобто десять поділити на дев'ять, у нас вийде дещо більше одиниці, можливо, навіть один і один, це я так, ну, зараз на прикидку кажу. Але він має бути одиницею, можна ставити його і один. І один і один, то, що вийде по розрахунку, в розрахункову формулу, але методика радить довести до одиниці. Що в такому разі ми робимо? Виходить, що цей розчин дещо, мабуть, концентрація в нього, робочий розчин дещо більше, ніж потрібно. Тому ми його будемо зараз розводити водою, додати просто сюди в основний, в робочий розчин те, що дистильованої води, яка не містить органічних речовин, це називається розбавлення розчину. Якщо навпаки його витратилось мало, ну, багато, більше, ніж потрібно, то тоді треба покріплювати основним розчином. Ну, а зараз дещо дистильованої води додам і проведу цю операцію знову, всю цю процедуру. Візьму дистильовану воду, додам туди ем, щавлеву кислоту десять сантиметрів кубічних, після того додам а, сірчаної кислоти п'ять сантиметрів кубічних, доведу кипіння і почну титрувати. Має вийти десь десятка. Отже, зразок той, в який я знову ж таки додала всі реактиви, він закипів. Це наше е, визначення титру. Да? Взяла дистильованої води сто сантиметрів кубічних, знову ж таки десять сантиметрів кубічних робочого розчину щавлевої кислоти і п'ять сантиметрів кубічних сірчаної кислоти один до двох. Довела до кипіння, довела до мітки робочий розчин калій перманганату, яким титруємо, і продовжуємо титрувати. Минулого разу витратили дев'ять сантиметрів кубічних на, скажімо, отримання кольору. Да? А зараз має дещо бути більше, тому що я додала дистильованої води, і, в принципі, це має бути десятка. Ну, і коефіцієнт бажано, щоб був одиниця перерахунковий. А зараз побачимо. Я вже орієнтовно знаю, що минулого разу було дев'ятка, тому я дуже швидко титрую і великими порціями до дев'ятки приблизно, а потім почну це робити повільніше. Тому що скільки вже мілілітрів між дев'ять і десять витратиться, цього вже можна отримати лише дослідним шляхом. Ну от, робимо. Так, десятка пішла. Угу. Значить, я дещо більше розбавила, ніж потрібно. Треба покріплювати. Ну, от вона таким моментом і є. Може, ще на декілька крапель. Угу. Трошечки вже добав більше, ніж потрібно, тоді дистиляту додала. Ну от, рожеве забарвлення вже маємо. Скільки витратили? А витратили ж одинадцять і два. одинадцять і два. Записуємо собі, щоб знати, одинадцять і два сантиметри кубічних. На холостий зразок. Значить, треба покріплювати, додавати основний розчин. Знову розчин цей повторний, да, який я вже покріпила, довели до а, кипіння. Я вже покріплений розчин калій перманганату сюди додала, довела до мітки і титруємо. Пам'ятаємо, що минулого разу витрачено на титрування одинадцять і два. Зараз це має бути, зараз це має бути менший об'єм, а який зараз побачимо. Ну, головне, що ви побачили, як робити розбавлення дистильованою водою, покріплення основним розчином. Ну, сподіваюсь, нам пощастить, якщо ні, залишимо на просто перерахунковим коефіцієнтом. Будемо його при розрахунку просто враховувати. До дев'ятки титрую швидко, а далі буду по крапельках. Тому що не знаю, що там. Майже десятка, але ще ні.
Угу. Ну, в цей раз виходить у нас витрачено на титрування десять і вісім. Навіть я б сказала десять і дев'ять, а було одинадцять і два. То ще треба прокріплювати або брати такий розрахунковий коефіцієнт десять і дев'ять. Собі зафіксували. десять і дев'ять. Так, закипіла наша знову проба, яку покріпила. На нуль маю перманганатний розчин, робочий розчин. І продовжую титрувати. Пам'ятаємо, що минулого разу це було десять і дев'ять. Я веду лабораторний журнал для того, щоб ці цифри не пам-, не тримати в голові, а легко подивитися. Так, тому до дев'яти швидко титрую, після по краплях. Так, тут же починаю повільніше, тому що зайшла за межу дев'ять. Угу, угу. І маю розчин вже о, рожевий дев'ять і, ну, можемо вважати три, так як в мене завжди і було. Все, дев'ять і три собі записуємо. Ну, хай буде вже таким у нас розчин, там буде, ну, дещо більше, ніж один. один нуль один з чимось, там, можливо, один нуль п'ять. Нормально, залишимо як одиничку або врахуємо. Ну, і таким чином ми визначили титр. К, той коефіцієнт перерахунковий будемо розраховувати як десять поділити на дев'ять і три.